Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Яке свято наближається? Так, Новий рік. Сьогодні ми з вами прикрасимо новорічну іграшку з елементами косівського розпису.
Згадаємо, що ми вже знаємо про косівський розпис. Раніше іграшок не було, і майстри виробляли їх з глини, запікали в печі та розмальовували. Це були здебільшого тварини, пташки. А для того, щоб закріпити кольори косівського розпису, пропоную пограти в гру. Виберіть колір, який використовують у косівському розписі. Так, це зелений. Виберіть наступний колір. Це жовтий. І останній колір – це коричневий. А зараз ми розглянемо, як прикрашена новорічна іграшка. Посередині шестипелюсткова квітка. Зверху мазочками прикрашена і хвильками.
Щоб гарно нам намалювати, треба розім'яти наші пальчики. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я гарніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.
Починаємо малювати. Прикрашати ми будемо мазочками коричневого кольору. Ось так. Беремо зелену фарбу, ставимо мазки між коричневими мазочками. Зверху прикрашаємо мазочками зеленого кольору. Беремо знову фарбу коричневого кольору і малюємо хвилясту лінію зверху та знизу. Ось так. Серединка жовтого кольору. Між кожними двома пелюстками ставимо жовту крапочку тичком. Ось така іграшка у нас вийшла.